Минулого вівторка, 20 грудня, відбулася 28-ма сесія Горішньоплавнівської міської ради. Першим питанням порядку денного депутати заслухали і підтримали звіт заступника міського голови Івана Павленка про бюджет тергромади на 2023 рік. Попередньо це ж питання висвітлювалося засобами масової інформації після засідання виконавчого комітету. В низці додаткових питань депутати надали згоду на будування між першим і другим корпусами загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка найпростішого укриття.
Зараз основною умовою очного навчання учнів у школі є найпростіше укриття, щоб на випадок повітряної тривоги діти мали змогу спуститися і перебувати безпечно у приміщенні школи. На жаль, у нас одна школа у місті не має підвального приміщення, тому на 1 вересня найпростіше укриття не було створено, а діти перебувають на випадок повітряної тривоги в укритті загальної освітньої школи номер 2. І для того, щоб пересування під час повітряної тривоги не відбувалося, буде будуватися найпростіше укриття.
Також у нас поруч басейн «Нептун» дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, тому нам найпростіше укриття при загальноосвітній школі номер 3 конче необхідно. Не буде заперечень? Прошу проголосувати.
В рамках питання звільнення від орендної плати за користування майном Горішньоплавнівської громади у період воєнного стану між міським головою, заступником міського голови та депутатами розв'язалася дискусія.
По-перше, хочу подякувати від імені підприємців за прийняття березневого рішення щодо скасування орендної плати <clears throat> за комунальне майно. Но враховуючи ту ситуацію, що на сьогоднішній день державі залишається досить складною, у нас виключають світло, у нас постійні сирени, у нас зимові комунальні послуги, нестабільна робота підприємств. І питання в тому, чи є у нас можливість не скасовувати орендну плату для підприємців, а можливо застосувати якусь відсоткову систему, формулу, або може відтермінувати це рішення там до закінчення опалювального сезону.
Я розумію стурбованість і в яких зараз складних умовах працює бізнес. Ну, ви повинні зрозуміти і нас, тому що ви бачите, рівень наповнення доходної частини бюджету, він Дуже-дуже провалився. І це тільки початок. Тому це ми не тому, що ми хочемо, щоб ускладнити життя бізнесу, а тому, що ми маємо дуже багато зобов'язань перед бюджетом, перед нашими освітніми закладами, закладами медицини, соціального спрямування. Тому ви бачили в докладі пана Павленка, як провалився бюджет на 23-й рік. І це ще тільки початок, тому що державний бюджет вже прийнято, а ми не розуміємо, по якій формулі, який рівень буде державної субвенції освітньої. Наприклад, від тих показників, які були прийняті на 22-й рік, ми недоотримали майже 12 мільйонів гривень на утримання закладів освіти з того, що було передбачено державним бюджетом субвенції. Тому дуже багато проблем, дуже багато викликів. І ви знаєте, що ми бюджет в цьому році вже не отримав майже 4 мільйони гривень по тій статті, що ви сказали. Тому нам дуже складно зараз відтермінувати чи скасувати вашу пропозицію. Давайте подивимось, як буде складатись, може, перший квартал роботи міста в цілому. Подивимось, які будуть надходження. І тоді нам ніхто не буде мішати переглянути чи якісь пропозиції розглянути. Ну, зараз ми при формуванні бюджету на початок року ми просто не можемо. Хочемо, але не можемо. Я ще раз кажу, що ми розуміємо, з якій позиції бізнес, але 10 місяців канікул, я вважаю, що це непогана була підтримка.
Із питанням про звільнення підприємців малого бізнесу від сплати за оренду комунального майна до міського голови звернувся депутат Валерій Бучок.
Мы же понимаем, что такое возвращение аренды назад. Некоторый бизнес, наверное, не сможет потянуть. То есть это будут основания для міської влади розірвати договора і відносини. То есть хотя бы на этот период войны мы бы включили, не вопрос, мы возвращаем аренду, но в случае, если предприниматель не в состоянии оплатить, то хотя бы до окончания войны с ним не разрывали аренду. Некоторые предприниматели вложили немалые деньги в свои объекты. Поэтому, естественно, им бы хотелось, чтобы хотя бы как минимум до конца войны не разрывали. Может быть, какие-то будут отсрочки по времени оплаты.
Відповідь міського голови була наступною.
Багато бізнесу, який працює на власних територіях, багато бізнесу, який орендує території у іншого бізнесу.
Тому ми, я вважаю, і так немало зробили для тих людей, які працюють в умовах оренди комунального майна, не сплачуючи цю оренду. Ну, ви ж розумієте, що інший бізнес каже, а чому ми платимо, а вони не платять? А чому деякі підприємці беруть безкоштовно оренду комунальну, да, а потім коштовно здають в суборенду? Щось можна було відкласти на, як кажуть, чорний день. І я не кажу, що це остаточно. Ну, давайте попрацюємо січень, лютий, подивимось, яка буде в країні ситуація, яка буде ситуація з надходженнями до міського бюджету. Я завжди за те, щоб підтримати бізнес. Ми вже з фінансистами обговорювали, що ну, якщо все буде добре, перший квартал, то ми протягнемо. Протягнемо, я впевнений, що протягне нам. А потім ми будемо стояти на шляху перед тим вибором, що нам потрібно буде секвеструвати, зменшувати бюджет, якщо не буде доходної частини. А це також, ну, це послуги, це утримання міста, це об'єкти критичної інфраструктури міста, це теплоенерго, водоканал, спецека, вивезення сміття, забезпечення всіми комунальними послугами. У нас дуже великі зараз неплатежі по комунальним послугам, дуже великі.
Більшістю голосів депутати міськради підтримали скасування рішення щодо звільнення суб'єктів господарювання від сплати деяких місцевих податків та звільнення від орендної плати за користування комунальним майном. В межах питання про втрату чинності рішення міської ради начальниця відділу економічного аналізу та контролю Віта Пятіна зазначила.
Коли почалася війна, було прийнято рішення сесії міської ради про звільнення суб'єктів господарювання від сплати єдиного податку, це платники першої та другої груп, та від сплати податку на нерухомість. До речі, в Полтавській області таку пільгу для бізнесу надали тільки ми. Жодна місцева влада такого рішення не приймала. На даний час, враховуючи ситуацію, яка склалась з нашим бюджетоутворюючим підприємством, пропонуємо в даному проєкті рішення з наступного року відмінити оце наше березневе рішення.
Затим депутати міськради погодили безоплатне прийняття у комунальну власність Горішньоплавнівської міської територіальної громади від Міністерства соціальної політики України майно загальною вартістю майже 600 тисяч гривень, функціональні комп'ютери, багатофункціональні пристрої та пакети офісних програм для виконання функції фахівцями у галузі соціального захисту населення та захисту прав дітей. Наприкінці сесії трудовий колектив управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міської ради нагороджено почесною грамотою Департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної державної адміністрації за відповідальне виконання службових обов'язків. А з нагоди Дня місцевого самоврядування деяким депутатам і працівникам міськвиконкому було оголошено подяки міського голови.